Якщо берете для себе тракторця, для себе тракторця, то у вас два варіанти всього є. Або розглянути такого ремінного, я зараз розкажу, в чому його, ну, е, одноточку, або розглянути такого во. Ось вже трактор, який може трошки більше зробити. Ось вже трактор, ти не будеш ти заходити, да? Тут болото. Ну, може, треба зайти, вона вже трьохточку показати. Що тут іде трьохточечне навісне. Вот. Він теж іде ремінний, але тут зовсім друга коробка. Тут зовсім воно по-інакшому зроблено. Тут іде вал відбору на п'ятсот сорок одна, одна скорость. І йде коробка, типу, як похоже, як в шифінгу. По своєму конструктиву. Вона трошки відрізняється, але вона похожа, і вже можна якесь навісне використовувати трьохточкове. Не все облегчене, але вже підвал, що не треба перероблювати на трьохточку. То якщо у вас більший об'єм. Якщо ви берете тракторець сугубо там для себе, на свої десять-двадцять соток, то можете взяти і такого, що я показував на ремнях маленького мототрактора. Йдемо там асфальт, і вони там стоять. Де воно там є? А, ось так. Вон. Якщо ви берете для себе на свій огород, там десять-двадцять сотих, і там на сезонні сугубо роботи, там можете взяти різні. Там є трохи потужніші, ось такі, типу, а, більше колеса, більше мотор. Ну, а основа тут буде от все одно така о, о, одноточечна. Навісне дешеве. В чому преимущество? Все від мотоблоку підходить навісне. І е, навісне в два-три рази дешевше, ніж на трьохточку. Тобто, якщо у вас не є багато роботи по моточасах на, на сезон і по об'єму, там у вас сотки, то вам просто та трьохточкове навісне воно не окупиться. От. Такий трактор можна вкомплектувати, ну, якщо саме дешеве брати за шістдесятку, і там покомплектувати фреза, плуг, сажалка, копалка, там ще якийсь там культиватор в три тисячі доларів, там, а якщо там двадцять четверка така чи двадцятка, там в три з половиною, там до чотири, у вас буде такий комплект все, на все.